Доброго дня, друзі, глядачі, підписники. І так, на дворі вже у нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Така у нас погодка. Записую я для вас перше відео в цьому році. Що, друзі, як то кажуть, була трошки в мене, як то кажуть, чорна полоса в цьому житті, але випав сніг, вона стала білою. Ну, трошки були неприємності. Місяць-півтори я нічого не викладав на канал, не знімав, але нічого, як то кажуть, все в цьому житті вирішується, доки ти живий. Ну і що, друзі, така у нас погодка, а я продовжую будувати будиночок. Почав я, друзі, робити підлогу, стелити на другому поверсі. Вже в мене нарешті в майстерні порядочок, нічого не заважає вже мені там працювати, робити. Ну і почнемо спочатку з будиночку. Що там в мене робиться, які там в мене справи? Камінчика, грубки. Взагалі нічого не починав робити ще. Появилась в мене нова робота. Такі вже, друзі, дверці. До речі, хто не бачив, я відео взагалі не викладав. Такі дверцятка в будинок ставили. Дуже стало затишно. Доволі непогано поки що. А з цієї сторони скло. З цієї зеркало, з цієї скло. Буду ще, друзі, утеплювати ось цю частину. Так що буду робити відео, покажу, як це все виглядає тут. Все без змін, євродвері. Ну а цю прибудову я взагалі зашив, щоб мені не виходило лишнє тепло в ту сторону. Так, нічого в принципі не помінялося, хто слідкує за каналом. Так, друзі, приїхав до мене трошки невеличка партія гіпсокартону. Буду робити туалет стелю, у ванні стелю. Буду це все діло підшивати, щоб вже воно мені нарешті Як то кажуть, мало вже якийсь товарний вигляд. Ну що, друзі, топиться камінчик. Я можу сказати, що за півтора року користування річ взагалі класна. Рекомендую, ну але якщо хтось буде робити, щоб ніхто не допускав таких помилок, як я, я рекомендую, щоб в цей ось колосник з подвір'я провести якусь трубу, щоб був, як то кажуть, забор повітря, щоб повітря притягувалося від колосника. І у вас не буде таких проблем, як ось це в мене. Ну і це поки що перша стадія, так як опалення ще ніяке не робив, а топлю просто такими дровцятами. Так що це така поки що. Я думаю, все з часом вирішиться ця проблемка. Можливо, і сам собі додам якусь трубу проведу. І в мене просто буде повітря братися з подвір'я. Ну, але так, в принципі, камінчик взагалі класно справляється зі своєю функцією. Обігрівається ця частина. Ну, в хаті тут реально спалюєш добрих два-три оберемка дров. Ну, в хаті взагалі Ташкент. Перейдемо, друзі, далі, з чого я це зараз починаю все робити. Ось такі досочки, ці, що я заготовляв. Можливо, хтось бачив. Коротенькі шорти. Ось таку я досочку своєї доски сухої зробив. Була у мене доска суха сороківка. Оце таку мені зробили підлогу. Якість, я скажу, що непогана, тому що по коштах свого матеріалу це доволі, доволі смішна ціна вийшла. Так що в когось, якщо якісь плани є на рахунок підлоги, то я сміло рекомендую вам робити зі своєї дошки. Велика подяка кумчику, що послухав. Просто припаркували тракторця з причепом, через балкончик все подали і все. Ну і, друзі, як я вирішив стелити цю підлогу по своїх нерівних кривих балках. Так, друзі, все починалося з того, що в мене балки були ось ці доволі криві. Тобто я ставив лазерний рівень, в мене були перепади в деяких місцях, ну реально по шість сантиметрів. Тобто <laughs> шліфувати це був взагалі не варіант. Я думав, думав довго, що мені зробити. Ну, і саме найкраще, що я вирішив зробити, це, як то кажуть, якщо кладуть під чистову підлогу маяки, то я й вирішив і по балках зробити маяки. Як я це все робив? Я просто-напросто через двадцять-п'ятнадцять сантиметрів накручував ось такі планочки на ширину дошки. І це все діло просто-напросто крутив поверх балки. Все. Все під лазерний рівень ідеально виставив. І все. І в мене, як то кажуть, починає стартувати взлітна полоса. Дошки я проклеюю між собою ось таким клеєм.
Пе ве а, самий звичайний. І легенько щіточкою проклеюю пази і тоді вже починаю скручувати доску. Тобто не звідси там, а ховаю гарненько в шво, щоб в мене була потім пізніше гарна текстура моєї майбутньої чистової підлоги. Ну, можливо, щось не сподобається, станемо багатші в цій країні, то да, якийсь там ламінат поверху, може, постелимо. А так, поки що виходимо з того, що маємо. Так, друзі, можете замітити, що трошки стіни заляпані, ну, але воно все гарненько віничком витирається. Це я просипав вапном всю стружку. Купив я гашене вапно, гашене, тільки гашене. Тому що якщо не гашене побачить трошки вологи, то самі розумієте, що може бути з цією стружкою. Буде як в цій грубці. І навіть яскравіше. Ну, в принципі, я скажу, без респіратора цю роботу не рекомендую робити. Тільки з респіратором. Ну, зараз воно трошки вже за три дні всілося, то вже таке можна потрошку ходити починати. А тоді я взагалі навіть не міг почати робити підлогу. Просто, ну тут така пилюка, тут самому не можна жити в цій пилюці з вапна, а мишам то я взагалі не рекомендую тут гнізда робити. От таке. Ну і в принципі, поки що вирішив протопити грубочки. Ось це, до речі, грубка цю, що я робив сам. Теж оберемочок вже вигорів. І ще підкладаю отаких, як я казав, халявних дров, ці, що я поназбирував. Ну і в принципі, вони свою функцію виконують. Щоб вони просто згнили в мене в лісі, ці гіляки. А так, виходимо з положення, як є. Газу, електрики на цій вулиці немає. Ну, хай хоч будуть дровцята. Так що, друзі, процес потрошку, помаленьку вже просувається. Буду починати стелити підлогу. Ну, я думаю, в мене зараз три дні моїх вихідних. Я думаю, якусь частину, навіть половинку, можливо, за сьогодні і встелю зроблю. Ну, процес, я вам скажу, що це такий доволі не швидкий, але тут і потрібно ще слідкувати за рівнем і в цю сторону, і в ту. Ну, начебто лазерним рівнем пройшовся непогано, ну, але все рівно є деякі моменти, що потрібно підконтролювати та підрегулювати. Ну, а так, я вам вже, можливо, через тиждень чи два зніму якесь вже конкретне відео в кінцевому результаті, як це все буде виглядати. Так, е, на рахунок утеплення даху. Тобто для нашої Рівненської області достатньо двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів мінеральної вати. Тобто, якщо хтось сумнівається, що там е, п'ятнадцять мало, то так, сумнівайтеся, так воно і є. Я теж посумнівався, приїжджав вчора до мене прораб.
Сергію дякую, що приїхав, проконсультував мене потрошку. Ну, він каже, що маловато. Каже, доки що ти ще не підшив, каже, бери, додай ще реєчки нарости. Ну і доутеплиш собі. Ще в мене залишки мінвати лишилися, трошки дозамовлю, і буде краса. Звичайно, було б добре ще горище повністю мінватою встелити. Ну, поки що не знаю, поки що там в мене утеплення взагалі ніякого немає. І так, я <laughs> виходжу з положення як можу, стружкою між поверхами просипаю. Ну, багато хто каже, що в принципі непогано. Варіант хороший, ну але по шумоізоляції так собі. Так що, друзі, якщо у вас немає фінансів, то сміло рекомендую стружкою, вапном, так само антисептиком все обробити, ну і тоді вже більш-менш буде хороший результат. Ну а так, я не знаю, не скажу вам. Бо поки що все в процесі допрацювання. Ну, в принципі, навіть тако, якщо музика, телефон грає на цьому вікні, то в кухні я на першому поверсі звуку лишнього шуму ніякого не чую. Тобто звук в мене виходить звідси, тобто від сходів. Також з сходами ми вже з дружиною вирішили, що будемо робити. Будемо, можливо, замовляти готовий каркас із свого матеріалу щось з дошок зробимо. Ну, а можливо, взагалі зроблю сам. Бо ціни зараз взагалі на те, що пропонують, яку продукцію, ну, реально можна на два на три поділити, якщо робити самому. Так що, можливо, буду і сам робити сходи на другий поверх. Це тимчасові, якщо <laughs> хтось думає, що це постійні, то це тимчасові сходи. Друзі, все помаленьку просувається. Так, були у мене деякі трошки, як то кажуть, зміни в житті, трошки проблеми, ну, але все, як то кажуть, вирішується. Також, друзі, родився в мене другий син, що я дуже задоволений. Батько повернувся з війни, ну, але поранений, але саме головне, що живий. Ну, зараз лікується. І ми потрошку теж працюємо, щось по дому робимо. Ну, а так, в принципі, все гаразд. Також тут такий балкончик. Можливо, в майбутньому засклю його. Побачимо. Ну, ми, в принципі, хотіли з дружиною, щоб у нас був балкончик біля будинку. Щоб в нас був постійно вихід, як то кажуть, з виглядом на наш сад і на захід сонця. Ну, в принципі, поки що все просувається, як планували на нашому будівництві. Така у нас погодка зараз зимова. Так, доки я для вас походив декілька хвилинок, познімав відео, то камін вже зжер чергову партію дровцят. Ну, в принципі, я замітив, щоб дим не поступав в цю сторону, то потрібно просто-напросто відкривати ось цей прямий шибер, тобто, щоб вся тяга прямувала туди. Я оце тільки зараз зрозумів, ну, таке, ще до кінця не розумію. Ну і, в принципі, оце коптіво все походить від сирих дров. Кидав я якось сирі дрова, був закритий оцей шибер, ну і, в принципі, от вам накладний результат. Ну, але, в принципі, воно все легенько, гарно протирається.
Я думаю, можливо, вже як дах повністю до кінця утеплиться, бо це просто пряма тяга в мене, як то кажуть, до балкону. Там в мене взагалі нічого немає. Ось ці дошки, що в мене на балконі і на другому поверсі, ну це там нічого немає, це просто, грубо кажучи, подвір'я. Ну, але, в принципі, температура в будинку тривається доволі непогано. Такі, друзі, справи в мене поки що по будівництву. Помаленьку робимо, не спішимо. Ну, як то кажуть, спішимо просто в межах того, скільки можливо. Тобто я працюю зараз добу через троє, то в мене, як то кажуть, є два-три дні для себе. Ну, але якийсь день в мене виходить на навчання, якийсь день в мене йде на будівництво, ну і таке. І третій день в мене йде на роботу. Так що таке, друзі. Це життя зараз. Ну, але потрібно спішити, встигати все. З будиночком я вас проінформував. Ну і далі, друзі, починаю, як то кажуть, справа йде до господарства. Що тут в мене змінилося? Ну, на господарстві в мене практично все без змін. Зима, як то кажуть, заготовляємо дровцята, заготовляємо, якщо виходить, купуємо матеріал потрошку. Ну і, в принципі, в цьому місці я буду робити якусь майбутню дровітню, щоб можна було обігрівати будинок. Проект я вже собі склав, накреслив. Ну, в принципі, я задоволений проектом, тому буду по ньому навесні, можливо, і в літі починати робити. Ну, будемо бачити, що в нас буде відбуватися надалі. Друзі, навісу в мене ніякого немає. Трошки погано, що воно все так стоїть, ну, але я законсервував, перемазав все його переробом. Ну, я думаю, до весни не заржавіє, чи до осені. Ну, а, друзі, ще така в мене проблемка вийшла з теплицею. Зараз я вам покажу. Який тут в мене був нюанс. Теплицю, коли я накривав, я її накрив ось так, тобто по кругу, не через верх. Оце сама головна моя була проблема, що я так не зробив, ну і бачите, вам результат. Вік живи, вік вчись. Хтось не підкаже, на помилках навчишся. От таке буря наробила, ну нічого. Я думаю, це все навесні виправиться. Ну і в принципі перший рік в мене такий досвід плачевний вийшов з тепличкою, ну але нічого. Трошки станемо, все розкрутимо, все воно гарненько, реєчки саморізами тримається, викручується, прибирається. Ну, як то кажуть, попав трошки на гроші. Через те, що не знав такої інформації. Ну, таке. Я спочатку, як то кажуть, зробив, а потім вже шукав, як його правильно робити. Ну, друзі, от вам результат. Нічого страшного, але тепличкою в цьому році, ну, ми взагалі були задоволені. Були в нас і кавунчики в тому кутку, помідор, перців взагалі було в нас до листопада, до перших морозів. Огірки я взагалі сказав, в наступному році я в теплиці просто не хочу бачити. Огірків було валом, ну просто ми їх віддавали поросятам. Свинки їли. Ну, от така, друзі, температурка.
Плюсова. Плюс три. Дощ такий снігом падає, ну нічого. Ну, але постараюся це все виправити. Так що такі результати на господарстві. Також тут планую зробити такий навіс. Вже я це все прокопав, де в мене будуть заливатися сваї. Ну і на сваї буду виставляти чотири бруса, маурлата і буду від криші додавати. Тобто до сюди, до цих брусів буду крокви виставляти. Планую тут зробити такий невеличкий навіс, щоб, щоб дійсно хоча б на перший час ховати якусь техніку. І не тільки. Навіть іноді просто горить, що потрібно прицеп зерном поставити, немає де, а так в цьому низочку спокійно він буде заїжджати, ставати і будемо від дощу ховати. Можливо, залється якась стяжечка і буду просушувати тут зерно. Ну а тут, в принципі, якщо хтось давно на моєму каналі, як тут було і як стало зараз, то планую, друзі, зробити тут такий невеличкий хлів для своїх поросяток майбутніх. В цьому році я вже, як то кажуть, планую дещо буде сіятися. Ще я насіяв озимої достатньо. Ну і, в принципі, так як я зерно мало коли продаю, я просто стараюся реалізовувати його все на своєму господарстві. Тобто коник, коровка, все його чудово споживає. Ну і, в принципі, ось таку я вже площадочку готую. Планую заливати стяжки, ну але поки що нічого не буду робити, так як зараз самі бачите, яка пора. В принципі, робота потрошку просувається. Теж зробив такий на виліт двері, залив стяжечку таку невеличку. Ну і, в принципі, тут планую зробити в майбутньому сходи. Тут я взагалі нічого не зашивав. Так що таке. Будуємося, з чого можемо і як можемо. Так що таке. Ну, а тут, в принципі, я планую, що тут буде два станочка. Ну і тут ще стане три станочка. Ну, в принципі, якщо комусь буде цікаво, на рахунок цього я буду знімати, обов'язково все вам покажу. Ще час дойде до цього. Ну, а так, в принципі, поки що перечекуємо зиму. Закінчиться, завершиться зима, ну і тоді вже щось будемо продовжувати робити по господарству. Так, каштаночка свою роботу виконує. І зимою, і літом овес заробляє, так. Ну і, в принципі, друзі, ось такі в нас дровцятка. Привезли таку партію дров. В принципі, в нас дуже багато меліоративних каналів. Просто халявні дрова, реально. Осика, звичайно, але що поробиш? Ти нічого за них не платиш. Просто приїхав на канаві, прибрав все, зрізав. Ну, ще якби був подрібнювач гілля, я не знаю, це був би просто ідеальний варіант. Ну, а так, в принципі, беремо щось таке покраще. Щось десь в лісі заробляємо, купуємо, щось так. Ну, в принципі, от такі дровцятка безкоштовно ми привозимо.
Ну, вже на зиму, в принципі, вже щось у нас трошки є. <laughs> Навіть є такі екземплярчики покращі, то, можливо, комусь потрібно, то часом іноді люди купують. Так що це таке. Добре, коли є свій транспорт і можна кругом в болота добратися та назбирати щось по полях. Ну і, в принципі, друзі, на завершення. Всі думали, що там вже в мене ЮМЕЗ появився, то ЮМЕЗ кумовий. А ми так помаленько, помаленько щось будемо починати робити. Заклеїв я, друзі, колесо і, в принципі, <laughs> поганий з мене клейщик. Постояв він декілька днів, дивлюся, колесо знову спущене. Тобто, можливо, десь щось по кришці є. Колись в мене було таке, що цвях залишився, я не провірив, ну, і буду робити так, як зараз. Другий раз бортувати та клеїти. Ну, а, друзі, по гідробаку, в принципі, ситуація ще незмінна. Буду починати знімати. І знайшли доволі непоганого спеціаліста, то він нам це все проварить. Тобто ризикну заварити. Не буду купувати нового. Ну і, в принципі, побачимо, що він нам покаже. Ну, а так, по тракторцю, в принципі, нарікань ніяких немає. Вже в нього пішов сорок сьомий рік цього трактора. Ну, що я можу сказати? Доволі ще в непоганому стані. Ну, але пенсіонер вже той. Так що ще, друзі, в мене є така думка, що, можливо, зроблю кріплення від ось цих кронштейнів. Ну і тоді вже, може, воно якось ще буде триматися, якщо в мене не спрацює варіант з запаюванням баку. Якщо мені проварять, воно лопне, то я ще, в принципі, зроблю так. Але напишіть, будь ласка, коментарі, хто колись таке робив, чи ось цих шість болтиків витримає таке, ну, я б сказав би, доволі хороше навантаження. Якщо реально береш дискову, вона там кілограмів чотириста, ще довге плече, ну, я не знаю, це, можливо, дуже велике навантаження буде на ці кронштейни і ще може обірвати щось тут. Так що таке. Хто таку інформацію знає, володіє, то напишіть, можливо, когось і так зроблено. То, можливо, мені не потрібно буде їхати, завозити це все. Ну, а так, в принципі, поки що все виглядає. Зробив я ще такого гвинта доволі серйозного. В принципі, я роботою та його вартістю задоволений. Що, друзі, от такі справи в мене по господарстві. Трошки я вас проінформував, розповів, які в мене були зміни, чим я зараз займаюся. Як ж кажу, у мене зараз просто навчання, робота і, в принципі, день-два щось виходить на господарство. Зараз трошки прихворів ще тим більше, взагалі не хотів нічого виходити знімати, ну але таке, в селі ніколи хворіти, треба працювати. Так що такі, друзі, результати. Щось буде виходити, буду показувати, буду ділитись з вами. Можливо, ви мені щось підкажете. Так що таке. Зараз, друзі, ще покажу вам Що я планую на весну зробити. Так, я зайдемо зараз знову в майстерню. Так, тут, друзі, такий безлад. Тільки прицепа забрав. Ну і, в принципі, розпочав я, друзі, робити сам ось такий окучник. Так, зварив я таку конструкцію. Доволі схожа на оригінал, зробив макети. Замовив такі стієчки. Ну і, в принципі, матеріалу у мене більш-менш достатньо для реалізації подальшого проєкту. Ну, в принципі, друзі, пишіть коментарі, підбадьорюйте, можливо, буду знімати щось по ремонту тракторця, щось по ремонту по конструкції окучника, буду ділитися з вами. Бо, в принципі, я просто кажу, що хочеться заощадити свій бюджет хоча б якось. Бо зараз в цій країні, ну, вижити нереально. Так що таке. Хочеться, як то кажуть, і підтримувати своє господарство нормально, і щось робити і розвивати надалі. Такий в мене, як то кажуть, безлад. Тільки зараз почав втягуватися в колію. Ну, в принципі, кому буде цікаво, буду показувати, знімати все надалі. Все, друзі, підписуйтесь на канал, кому було цікаво, ставте палець вверх, і все буде Україна. Всім па-па!